Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні знову про фонетику. Сьогодні буде і трошки фонетики, і трошки орфографії, і трошки орфоепії, всього потрошки. І тема звучатиме так: найпоширеніші випадки чергування голосних і приголосних звуків. Попрацюємо практично більше над чергуванням голосних, а про приголосні поговоримо вже наступного разу. Тому підпишіться на мій канал для того, щоб дочекатися наступних уроків. А поки що про чергування. Що це таке, навіщо, коли і як. Все, що ви не знали, але хотіли дізнатися про це фонетичне явище сьогодні на уроці. Проведімо невеличке дослідження. Прочитайте групи слів, спробуйте виділити у них корені. Що ви помітили? Воля – вільний. Зверніть увагу, ось він корінь. Що відбулося? Звук О змінився на І. Якщо ми говоримо друг, подружка, друзі, ну, корінь начебто один, а чому різні приголосні? Садити, посаджу. Д змінився на дж. Горох, горошина. Ш змінюється на ш. Чи правильно так? А може неправильно так говорити і писати? Ось інший випадок. Скакати, скочити. Тут не тільки ми бачимо, що змінюються приголосні, але й голосні. Бачимо А на О, А К на Ч. А от у слові шість, взагалі шість, шести і чомусь шостий. А може це абсолютно різні за значенням слова? Тоді як Київ і Києва. Ї взагалі змінюється на Є. Чи правильно так? Тож бачимо, що саме у коренях слів дуже часто ми спостерігаємо, один звук змінюється на інший. Інколи ми про такі випадки забуваємо. І тоді говоримо рука руки. Ну, це ж неправильно і звучить якось некрасиво. То, може, все ж таки ось такі зміна це буде правильно? Що ви думаєте? Чергування – це закономірні зміни звуків в одних і тих же частинах слів, які відбуваються при зміні форми слова чи утворення спільнокореневого. Ось що таке чергування – закономірні зміни звуків. звуків. Запам'ятайте, чергування може відбуватися, як ми щойно дослідили, у коренях, таких як, наприклад, грім грому і на О, вести возити е на О, скочити скакати, от як ми побачили О на А і чи на К, у префіксах відлітати одлітати, у суфіксах кілок кілка, вітерець вітерцю, братова братів, Також чергування відбуваються і в закінченнях. Можна сказати, як на далекому, а можна сказати на далекім. О на І чергується. Отож, бачимо, що чергування можуть відбуватися не тільки в коренях, а в різних частинах, в префіксах, в суфіксах, закінченнях. Але нас сьогодні більше чекатиме е, і взагалі цікавитиме чергування саме у коренях. Дослідимо, коли ж воно відбувається. Найпоширеніше чергування – це чергування О, С, І. Звичайно, можна розказати, розказувати дуже довго, що це позиційне чергування, воно історичне, прийшло до нас ще з праіндоєвропейської мови, і ми його спостерігаємо в багатьох словах. Але навіщо вам цими науковими термінами забивати голову? <clears throat> Ви повинні запам'ятати, що це одне із найпоширеніших чергувань. О, С, І. Ну, мабуть, тому що раніше на місці цих звуків був, була ось така буква Я, яка потім трансформувалася в різних мовах в різні звуки. Але це зовсім інша історія. А поки що запам'ятаємо, що це чергування властиве українській мові. Звуки О та Е виступають найчастіше у відкритих складах, а звук І у закритих. Ну, наприклад, у формах слова. Сьомий – сім, шести – шість, корені – корінь, гори – гір, мого – мій, радість – радості, радістю, канів – <clears throat> канева, Харків – Харкова, Чернігів – Чернігова. Також е, бувають у спільнокореневих словах чергування. Коло – кільцевий, корова – корівник, клопотатися – клопіт, а нога – підніжок. Тобто бачимо тут не тільки голосний, а ще й приголосні чергуються. Ось ви бачите зразки одного з найбільш поширених чергувань. Це О, Е з І. Під час зміни початкового звука О на І у деяких словах може навіть з'являтися попередній приголосний В. Так, наприклад, овес – вівця, око – вічко. От, наприклад, овця – вівця. Ось таке бачимо справді позиційне чергування. <clears throat> Чергування О, С, І не відбувається, зверніть увагу, в таких випадках. У словах зі звукосполученнями оро, оло, ере, еле, в словах подорож, мороз, сторож, очерет, шелест. Звичайно, винятки моріг, сморід, <clears throat> смороду, поріг, порогу, оборіг, оберіг, оберегу, Борода, борід, борідка, сторона, сторін, сторінка. Коли ці звуки вставні або випадні: бубен, бубна, сотня, сотень, сон, сну, вітер, вітру. В, у групах ОР, Р, О в міжприголосних: шовку, шовк, торгу, торг, смерть, смерті, <clears throat> виняток погірдий, погорда. Також чергування не відбуваються в словах іншомовного походження. Ми вже говорили про них, коли розглядали явище спрощення в групах приголосних. І тоді ми говорили, що на письмі саме в словах іншомовного походження не відбувається спрощення. А от у мовленні все ж таки відбувається. В окремих словах під час їхньої зміни «е» на «о» <clears throat> у не випадають лоб лоба, мох моху, рот рота, лев лева. І пропоную вам невеличку гру – лінгвістичний волейбол. Змініть слово або доберіть спільнокореневе так, щоб продемонструвати чергування О, С, І, і запишіть пари слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам? Перевіримо. Так? І підкреслюйте обов'язково чергування. Кінь, коня, віл, вола, гори, гір, папір, паперу, колір, кольору, окріп, окропу, пороги, поріг, ворота, воріт, Прокіп, Прокопа, Григір, Григора, Сидір, Сидора, Королів старий, королева старого. Пригадуєте, такий письменник? А ви так зробили? Обов'язково, діти, підкресліть. І пропоную вам гру «Упіймай літеру». Впишіть потрібні літери, а також дослідіть чергування голосних у поданих словах. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте перевіряти себе, натискаючи на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобалася вам груля? Не забудьте зробити скріншот і надіслати своєму вчителю. А ми розглядаємо далі чергування. І одне із теж дуже цікавих чергувань – це чергування О А в коренях не просто слів, а дієслів. У деяких дієсловах відбувається чергування голосних, що змінює їхнє значення. Не зовсім, а трішки, але відтінок у значенні таки є. Наприклад, О вживаємо, коли говоримо про тривалу закінчену дію. Наприклад, ломити, гонити, кроїти, скочити. А А вживаємо, коли йдеться про повторювану багаторазову дію. Ламати, ганяти, краяти, скакати. Більшість дієслів має кореневий О, що не чергується з А. Наприклад, промовити, промовляти, носити, виношувати, робити, зробити.
Також ми поговоримо не тільки про О і А в дієсловах. В дієсловах також відбувається чергування Е, І. У цьому випадку чергування теж змінює значення слів. Наприклад, Е вживаємо в дієсловах, що називають закінчену дію. Замести – що зробити. Сплести – що зробити. Спекти – що зробити. Викоренити – що зробити. А от І вживаємо в дієсловах, що називають незакінчену дію, яка ще не завершилася. Замітати – що робити, заплітати – що робити, випікати – що робити. От порівняйте. Викоренити – що зробити, а викорінювати – що зро-, що робити. Одна лише змінилася літера, і бачимо, що відтінок у значенні слова теж змінився. Також в коренях відбувається чергування «е» на «и». Ч-, е, чергується з «и» перед «л» та «р» перед наголошеним суфіксом «а», «я», «ува» пишемо літеру «и». Наприклад, стерти, стирати. І теж бачимо, що змінюється значення слова. Стерти – це одноразова дія, що зробити, вона закінчилася. А стирати – це дія, яка повторюється і не закінчилася в часі, що робити. Померти – це що зробити, а помирати – що робити. Зберу – що зроблю. А збирати – що робити. Тобто, бачите, теж різниця трішечки у значенні є. Отож, запишіть собі такі приклади і підкресліть чергування О на А, Е на І, Е на И в коренях дієслів. Буква змінює значення. І орфографічний волейбол. Пропоную вам розподілити слова за колонками залежно від літери, яку потрібно писати у слові. А ви ж пам'ятаєте, що літера змінює значення. Не забувайте скористатися ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, перевірити себе і скріншот з результатом надіслати вчителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, погралися? Побачили, які буквочки потрібно вставляти? Розібралися? І це ще не все. Ми говоримо про чергування. Знову ж таки, про чергування О на А. В українській мові після шиплячих ж, ч, ши, щ можуть вживатися звуки Е і звук О. Наприклад, шести – шостий, четвертий – чотири, жених – жонатий. Тобто, бачимо, ми пишемо Е, якщо можна дібрати чергування. Е на О після ж, ч, ши, щ.
Але ж і це ще не все. Як же його перевірити? Звук Е пишемо після Ж чи Ш, Щ, буквосполучення Дж та Й, він уживається перед м'яким приголосним, зокрема перед складом з Е та И. Пшениця, вечеря, але вечори, учень, щербина, жевріти, вишенька, четверо честь. Звук О вживається після шиплячих, буквосполучення Дж та Й перед твердими приголосними, зокрема перед складом з О, А, У, И. Пшоно, жолудь, жорна, бджола, чоловік, щока, жовтий, знайомий, його, іграшок, жорстокість, дружок. Не змінюється Е на О після шиплячих у книжних та, ну, звичайно, іншомовних словах. Шериф, Роджер, печера, чемпіон, ковчег. Ми тут не змінюємо, чергування не відбувається. В деяких словах, наприклад, Е зберігається після шиплячих за усталеною традицією. Шепіт, черга, чепурний, черпати, чекати, щедрий, щезати, червоний, кочерга. Попрацюємо практично. Також зараз поговоримо про і та и в коренях слів. У коренях слів після ж чи ши та г к х потрібно чітко вимовляти і та и, які на письмі передаємо відповідно буквами І та И. Букву І пишемо там, де вона позначає звук І, який чергується з О або Е. Чому жінка, бо можна змінити жонатий, женитися, кіш, бо кошовий. А от літеру І пишемо там, де вона позначає звук І, який не чергується. Чистий, хижий. І пропоную вам гру Е чи О. Пишіть потрібні літери, дослідіть чергування у поданих словах. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надсилайте вчителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, розібралися? Е чи О потрібно вписати. Пропоную вам фразеологічну хвилинку. Попрацюємо практично, використовуючи вивчені чергування. Запишіть, будь ласка, фразеологізми, усно поясніть їхнє значення, але не забуваємо вписувати потрібну літеру. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, завмирати, що робити? Багаторазова дія. Здирати, багаторазова дія. Стирати, багаторазова дія. Загрібати, ламати, що робити? Хапати, що робити? І заганяти, що робити. Тобто дія, яка продовжується, яка не завершена. До речі, чи знаєте ви, що означають ось такі фразеологізми? Сполуки, які ми розуміємо в переносному значенні.
Завмирати серцем – це дуже хвилюватися, переживати. Здирати сім шкур, тобто брати високу плату за щось, а стирати з лиця землі, тобто знищити, розгромити, знешкодити, чужими руками жар загрібати, тобто використовувати працю, зусилля інших у своїх інтересах, часто там, де небезпечно або складно. Ламати голову – це напружено працювати над розв'язанням якогось складного питання, а хапати Бога за бороду – це досягти чогось особливого, вимріяного, тобто раптово пощастило. Заганяти в глухий кут – це поставити кого-небудь у скрутне, безвихідне становище. А які фразеологізми використовуєте ви? Можливо, ви якісь уже із поданих знаєте? Чи почули, дізналися вперше? Пишіть у коментарях. А ми працювали з вами з орфограмою чергування О, А, Е, І, Е, І в коренях дієслів. Пригадали, про яке чергування ми говоримо? Адже ми мали справу з дієсловами. І, до речі, запишіть, будь ласка, цю орфограму, доповніть її в списочок вивчених орфограм. Пригадуєте, я просила вас зробити список вивчених орфограм. І невеличке тестове завдання. Чергування О, С, І відбувається в усіх словах рядка. Отож, спробуйте виділити той рядок, де в усіх словах відбувається чергування О, С, І. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, гора – гір, нога – ніг, дорога – доріг. Саме в цьому рядку відбувається чергування О, С, І. А що ж тоді в інших рядках? Пороги – поріг, сорока – сорок, тут не відбувається чергування. Ворона – ворон, воронячий, теж не відбувається. Болото – боліт, сльоза – сліз, але мережа, тут буквосполучення «ере», і не відбувається чергування. Але відбувається робота з орфограмою. І орфограма, запишіть, будь ласка, це чергування О, С, І в коренях слів. Допишіть собі у списочок орфограм ще одну орфограму, з якою ми сьогодні працювали. А ми працюємо далі. Пропоную вам гру «Третє зайве». Спишіть слова, підкреслюючи в кожному рядку зайве. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, <clears throat> шило, почин, кістка, бо кості, чиж. І ось саме кістка буде зайве слово, адже ми пишемо літеру «и», тому що вона чергується з «о». Схил, вечірній, кидати, <clears throat> Кінський. Отож подивіться, будь ласка, схил вечірній, бо вечори кидати. Кінський, бо коні. І тут, ну, важко знайти зайве слово. Знову ж таки, схил, гірка, щітка, шкільний. Чому гірка, бо гори, щітка, бо щетина, шкільний, бо школа. Ми в цих усіх словах бачимо чергування і з О або з Е, а от слово схил тут зайве. Знайшли. І, діти, з якою орфограмою ми сьогодні працювали? Звичайно, це букви І та І після Ж, Ч, Ш, Щ та Г, К, Х у коренях слів. Запишіть собі орфограму і доповніть списочок вивчених орфограм. А ми працюємо далі. І проблемне питання. Поміркуйте, діти, чи однакові слова, тобто чи відбуваються в них чергування богатир і багатир, черниця і чорниця. І як у лексиці називаються такі групи слів, на вашу думку? Ось він богатир, тобто це той, хто сильний, силач, слово синонім. Багатир – той, хто має велике багатство, багач, іншими словами, синонім. А ось вам черниця, яка у горах збирає чорницю. Черниця – це монахиня, а чорниця – це ягода. Пригадуєте, ми вже вивчали такі групи слів, і вони називаються пароніми, тому що тут не відбувається чергування. Це абсолютно різні за значенням слова, які схожі лише на перший погляд, різняться лише однією літерою і мають абсолютно різне, нічим не пов'язане лексичне значення. Пароніми пригадали? Отже, молодці. А на сьогодні все. І пропоную вам здобути вихідний квиток. Допишіть питання, таким чином оцінюючи себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання у підручнику, сторінка сто одинадцята сто дванадцята, прочитайте і вивчіть правила. І ваша вправа хатка на сторінці сто тринадцять. Любіть і вивчайте українську мову, бо буде мова, буде Україна. В нас дороги іншої нема. Поважайте мову солов'їну, бо без мови білий світ пітьма. До зустрічі! Бережіть себе!